Продовження епопеї в Реалі. Лунін чи Кепа, іспанська марка дає конкретику. Четвертий найдорожчий трансфер в історії МЮ поїхав з Олд Траффорд, розчарувавши всіх. Запасний, хоч і легендарний захисник Тоттенема у Баварії. Колись топовий італієць дограватиме в Туреччині. Лідер Дженоа Маліновського переїхав до АПЛ. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, ставимо лайк, підписуємося і давайте швидше розпочинати. Чому швидше? Та тому що маю йти з татом ще на лижі в Сидорівський ліс. Дав Бог погоди. Купу років вже не їздив. Ну що, давайте до новин про Луніна, Кепу, Реал, Анчелотті. Прямо зараз мадридці в Саудівській Аравії на Суперкубку Іспанії. Я не розумію, не варю, не ціную і, не дивлюсь, чесно кажучи, цей турнір. Суперкубок Іспанії, 4 команди, 2 півфінали, фінал, грають в іншій країні, популяризують іспанський футбол, заробляють бабки і так далі. Але, коротше, це посеред сезону, незрозуміло чому, незрозуміло для чого. Якоїсь серйозної спортивної складової в цьому турнірі нема. При тому, що хороший матч між Реалом та Атлетіко там відбувся, рахунок 5-3, овертайм і так далі. У цьому матчі Лунін не грав, грав Кепа, і в третьому пропущеному м'ячі він досить дивно зіграв на виході. Після цього матчу Марка повідомила наступне. Анчелотті визначився з розподілом голкіперів по турнірах. За даними джерела, Лунін гратиме у воротах у Ла Лізі та Лізі Чемпіонів, а Кепа у матчі 1/8 фіналу Кубка Іспанії проти Атлетіко. Ну і за такою логікою я докручую, що Кепа і гратиме в інших матчах за Суперкубок. Ось такий от розподіл. Це нормальна історія для будь-якого клубу, для більшості клубів, коли основний воротар грає в чемпіонаті та в Лізі Чемпіонів, а запасний грає в Кубку. Тому давайте тішитись. Чому тішитись? Та тому що коли Куртуа травмувався, йому на заміну взяли Кепу, жодних позитивних горизонтів щодо Луніна в Реалі не було. За цей час українець довів, що може конкурувати та вигравати конкуренцію у клубі, котрий зветься мадридським Реалом. Ну і, звісно, я щиро сподіваюся, що цей інсайт Марки не брехня, тому що вони анонсували гру Луніна в основі матчі проти мадридського Атлетіко у Суперкубку. А зараз важливе оголошення про матч англійської прем'єр-ліги, дуже важливий для мене. Манчестер Юнайтед проти Тоттенема на Олд Траффорд. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, Тоттенему буде складно там. Коефіцієнт на їхню перемогу там 3,1. Але я вірю в шпор. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер несемося до трансферних новин. За останні 2 дні їх було більше та гучніше, ніж за перші 10 днів цього трансферного вікна. Новина перша: Мальдіні переходить до Монце.
Мова йде про Даніеле Мальдіні, сина легендарного Паоло, котрий грає на позиції флангового півзахисника або інколи форварда, і він перші півроку провів в оренді в Емполі, а права на нього належать, звісно ж, Мілану. У 19 матчах серії А Мальдіні всього-навсього 7 разів вийшов на поле, і зрозуміло, що Мілану потрібен був варіант, де би Даніеле грав більше. Начебто в Монці обіцяють більше ігрового часу. Оренда до кінця сезону, і це вже третя орендна угода Мальдіні з Мілана. Він виступав за Спецію, Емполі, а тепер за Монцу. В Спеції та Емполі, до речі, він пересікався з Віктором Коваленком. Досить гучна історія – продаж центрального захисника Дженоа румуна Раду Дрегушина в Тоттенхем. Контракт до 2030 року, сума трансферу 25 мільйонів плюс бонуси. Раду – це правоногий центральний захисник, котрому всього 21 рік. І враховуючи проблеми Тоттенхема на цій позиції, цей перехід є цілком логічним. Судіть самі. Є Ромеро та Ван де Вен, котрі залізно основні в Тоттенхемі, хороша пара центральних захисників, але за ними нікого немає. Коли отримує червону Ромеро або отримує травму Ван де Вен, починається швах. В центрі захисту грають Емерсон Роял та Бен Девіс. Ну а якщо не Емерсон та Бен Девіс, там був Ерік Дайер, котрий взагалі не вивозив футбол Постекоглу. Це висока лінія оборони і покривання величезних просторів від центральних захисників потім, ну і розіграш м'яча. Низько Тоттенхем розігрує через воротаря, через центральних беків. Відповідно, Дайер не витягував ні першого, ні другого. Тому пріоритетом Тоттенхема, окрім підсилення атаки, центру поля, був і центр захисту. Конкурентів у Драгушина було рівно три. Це Марк Геї з Крістал Пелас, за котрого хотіли більшу суму, хоча він вже більш адаптований до АПЛ. Ну і, звісно, там був Тодібо з Ніцци французької. Ніцца хотіла за свого оборонця 50 мільйонів. Враховуючи той факт, що в Тоттенхемі досі працює Фабіо Паратічі, колишній директор Ювентуса, ну і Тоттенхема, який був дискваліфікований через цю вже скандальну і славнозвісну справу Ювентуса, їхніх фінансових махінацій, він досі в клубі, але на неофіційній посаді проводить різні консультації. Так от саме він привіз Раду Драгушина у топ-чемпіонат. Це було в Ювентусі, коли румуну було 16 років. Тоді сума трансферу складала 250 тисяч євро. Драгушин довго оббивався в Ювентусі за різні юнацькі та молодіжні команди, дебютував за основу, коли їх тренував Андреа Пірло. Пам'ятаю, навіть він проти київського «Динамо» в Лізі чемпіонів виходив. Але далі не пішло в першій команді, були оренди в Сампдорію, Салернітану, потім Дженоа. Рік в серії Б дуже успішний, коли генуезці вийшли в серію А. І от півроку у найвищому італійському дивізіоні вже повноцінно в основі для румуну були супервдалими. Драгушин є третім в серії А за виграними єдиноборствами на другому поверсі. Його зріст 1,91 м, плюс майже 90% всіх дриблінг дій проти румуна він виграє. Найбільшим ризиком цього трансферу є те, що Дженоа не грає в проактивний футбол Тоттенхема. Вони є однією з найгірших команд серії А за середнім відсотком володіння м'ячем та за середньою інтенсивністю пресингу. Чи зможе Драгушин підлаштуватися, адаптуватися під той футбол, в котрий грає Тоттенхем. Як показав його відрізок в серії Б, коли Дженоа намагався грати проактивно якраз таки, в нього були хороші показники і пасової роботи, і спокій гри з м'ячем. В окремих матчах та епізодах, коли Дрегушину доводиться грати з м'ячем або доводиться стикатися з високим пресингом суперника, він не губиться, досить, досить спокійно діє під тиском. Ну і з важливого, Дженоа грав три центральні захисники, і Раду, який є правоногим, грав на абсолютно всіх позиціях, і зліва, і по центру, і справа. Ось графіка з Атлетіка. Переважно правоногий румун грав на позиції лівого центрального захисника в схемі з трьома центральними. Словом, зрозуміло, що поки Дрегушин не витіснятиме з основи Ромеро, але точно дасть глибини, а глибина на рівні АПЛ 100% потрібна. Ну і в перспективі потенційно я вважаю його захисником топ-класу, і дуже круто, що він перейшов саме в Тоттенхем, тому що Баварія також дуже хотіла румуна, і його сторона навіть взяла паузу на один день, щоб обдумати вибір Тоттенхем чи Баварія. І все-таки вибрала Тоттенхем рівно тому, що там йому давали більше шансів, там йому сподобалася розмова з Енджі Постекоглу особиста, і він хотів мати більше ігрового часу, ніж мав би його теоретично в Баварії. Плюс АПЛ – це його мрія. Це вже за його словами. Важливо зазначити, що однією з умов угоди між Дженоа та Тоттенхем був перехід в Дженоа правого захисника шпор Джуда Спенса, людини, котра дуже мало пограла за шпор, котра запалювала в Ноттінгем Форест в чемпіоншипі і допомогла цій команді повернутися в англійську прем'єр-лігу, але він переважно їздив по орендах. Був у Рені, був тепер у Лідсі, де також основним не став. Спенс – це латераль, а враховуючи гру Дженоа якраз з латералями, цей гравець їм допоможе. Оренда на півроку, під час котрої Тоттенхем оплачуватиме зарплату футболіста, а потім Дженоа матиме право викупу за 10 мільйонів. Ну і раз ми зачепили тему Тоттенхема, Баварії та Дрегушина, не варто закінчувати, тому що Баварія підмахнула центрального захисника шпор Еріка Дайера. Враховуючи те, що контракт Дайера з Тоттенхем закінчується влітку, все в принципі окей. В нього контракт з Баварією на півроку, а потім буде опція продовження ще на рік. Дайер – це реальна легенда Тоттенхема, один з тих футболістів, хто був в заявці на фінал Ліги Чемпіонів 19-го року. Після його відходу Тоттенхем таких залишилося рівно два – це Бен Девіс та Сон. Ерік перейшов в Тоттенхем в 2014 році за 4 мільйони фунтів з лісабонського Спортінга. Він, до речі, більшість свого життя до 20 років провів саме в Португалії. Окрім того, що Дайер роками цементував оборону і центр поля шпор, грав на позиції правого захисника, центрального захисника, опорника. Він був ще й гравцем, котрий робив хімію так, у роздягальні команди. Він знав і португальську, звісно, що він знав англійську, він допомагав новачкам адаптуватися до нового чемпіонату, до нової країни, до нового клубу. І ледь не кожен новачок команди після місяця перебування в клубі завжди говорив про те, що дякую Дайеру за допомогу. Чому Дайер переходить до Баварії? Блін, гравець, котрий не був потрібен Тоттенхему, котрий зіграв 4 матчі в цьому сезоні, котрий взагалі не вписувався в футбол Постекоглу, і навіть коли не було кого ставити, виходив будь-хто, але не Ерік Дайер. Єдиний шанс у нього був у матчі проти Вулверхемптона, скажімо, і він там реально помилився, гублячи гравців. Зрозуміло, що Дайер не витягує суперінтенсивного футболу, супервисокого пресингу, супервисокої лінії оборони. Він не може бути гнучким та збалансованим в грі під час короткого виходу з оборони в атаку. Всього цього в Еріка нема. Але Баварія лише в останній момент звернула увагу на Дрегушина, на потенційно хорошого футболіста, котрий виростив щось там. Але більшість цього трансферного вікна Баварія звертала увагу саме на Дайера, досвідченого футболіста, котрий вміє один в один, котрий вміє єдиноборства і котрий не нитиме, що не грає. Так, він просто ладен вийти і замінити, і підстрахувати, коли це буде потрібно. Грубо кажучи, Дайер обрав варіант сидіти на лаві Баварії, підстраховувати у Баварії, ніж сидіти у Тоттенхемі і підстраховувати там, не вписуючись в ігровий концепт нового тренера. Цей трансфер не сильно щось змінить для Баварії і не буде доленосним, і не таким, що зробить різницю на дистанції у Бундеслізі чи Лізі чемпіонів, але ще раз, він їм просто додасть глибини складу. Ну а зараз важливе оголошення. Зарядна станція – це джерело енергії для наших військових. Мова йде про зв'язок, старлінки, рації, телефони, коптери, дрони і просто життєві моменти, як світло в бліндажі. Мої друзі виготовляють такі станції і передають їх військовим. Вони роблять це або безплатно, або по собівартості. Вже виготовлено більше 80 таких станцій. Якщо є потреба у певного підрозділу, замовлення роблять безплатно, якщо в той момент збирається сума на цей запит. Кожен поточний збір – інвестиція в закупівлю комплектуючих для наступних станцій. Банку можна знайти в описі до цього відео, там саме буде і карта. Долучіться, будь ласка, вашою гривнею. Дякую вам. Ну а тепер ще до кількох трансферних новин. Фенербахче підписав Леонардо Бонуччі. Угода до кінця сезону, а італієць достроково розірвав угоду з берлінським Уніоном. І цей трансфер абсолютний провал для Уніона, з якої сторони на нього не подивись. Зрозуміло, що Бонуччі прийшов не найлегший, а в дуже складний час для Уніона. Найскладніший за останні роки, коли команда програвала матч за матчем і не могла підняти голови. В цей час важко війти та адаптуватись до незнайомого тобі середовища. І якщо при Фішері, коли команда грала в три центральні захисники, Бонуччі ще отримав бодай якийсь ігровий час, то коли Уніон очолив хорват Бєліца і команда перейшла на іншу схему в два центральні захисники, то в Бонуччі фактично не було жодного шансу та жодних варіантів. Бонуччі не витягнув інтенсивність Бундесліги, а запасу міцності для того, щоб покращити свої ці показники, в нього не було. Все-таки людині вже під 40. Враховуючи відсутність часу на адаптацію та взагалі реальність цієї адаптації, його відхід був абсолютно логічним. Бонуччі хоче поїхати ще на Євро 2024, не знаю, наскільки це взагалі реально та можливо, і переходить до турецького Фенербахче. Мені виглядає так, що вже ні на який євро Бонуччі не поїде. Просто ніяк не може це усвідомити та сказати собі в голові. Замість Бонуччі Уніон, до речі, підписав Кевіна Фогта, 32-річного захисника центрального з Гофенхайма. І за словами Ігоря Бойка, коментатора Сетанти та автора телеграм-каналу про німецький футбол, котрий буде в описі до цього відео, цей трансфер є більш доречним, ніж перехід Бонуччі. Я з ним повністю згоден. Ну і останнє, про що ми сьогодні будемо говорити, це про Джейдона Санчо та його оренду в Дортмундську Борусію на півроку. Десятка в нього на спині. Раніше повідомлялося, що МЮ платитиме 100 тисяч фунтів на тиждень зарплати гравця, яка загалом складає 290 тисяч. Іншу частину візьме на себе Борусія. У цьому сезоні Санчо зіграв 3 матчі за МЮ, а далі пішов конфлікт. Він не зіграв проти лондонського Арсеналу. Тен Хаг сказав про те, що Санчо не в формі, а Санчо відреагував на це в соцмережах, сказавши про те, що come on, не слухайте всьому, що вам кажуть. В підсумку клуб поставив дві умови: видалити це повідомлення, а також вибачитися перед Тен Хагом. Санчо видалив, але не вибачився. Відповідно, був відсторонений від команди. Він не тренувався і навіть не їв в одній їдальні. Він замовляв собі їжу. Ну, доставка, доставка. У 2021 році Санчо перейшов якраз з Дортмундської Борусії до МЮ за 85 мільйонів євро. І це четвертий найдорожчий трансфер в історії МЮ. Санчо ніяк не міг звикнутися з інтенсивністю АПЛ, при тому, що в Бундеслізі також хороші швидкості. Це відзначав не лише Тен Хаг, але й раніше Сульшер. Також у Санчо були проблеми з дисципліною, регулярні запізнення, порушення ковідного протоколу, наприклад, і так далі. Словом, він був швидше проблемою, ніж підсиленням для МЮ, і оцей конфлікт з Тен Хагом – це вершина, вишенька, так, це те, в що вилилася вся кар'єра Санчо МЮ та вся його поведінка там. Перехід на півроку в Борусію – це шанс на те, що, по-перше, він потрапить в рідне середовище, в клуб, в котрому він сяяв, і клуб, в котрому він страшно потрібен. Чому потрібен? Тому що Борусії бракує постійної, безперервної інтенсивності, креативу, магії на чужих воротах. Санчо, якщо в нього буде все ок в голові, може це дати. Плюс ці півроку в Дортмунді – це шанс на те, що Тен Хага випруть з МЮ, і коли Санчо вже повернеться на Олд Траффорд, там буде інший тренер з іншими вимогами та іншим ставленням до Джейдона. Цей трансфер, як і перехід Вернера в Тоттенхем, про який я говорив в попередньому випуску, цілком логічний та добрий для всіх. МЮ сплавляє гравця, котрий йому не потрібен, принаймні у ці півроку з цим головним тренером. Дортмунд отримує футболіста, котрому навіть не платитиме всієї зарплати, так, і це оренда до кінця сезону, а Санчо потрапляє у своє улюблене середовище. Дай Бог складеться для всіх. Отака от історія. Побачимося вже в понеділок після матчів топ-чемпіонатів на вихідних. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. А мої інші відео тут та отут. Слава Україні, па-па!